Парафія, всім привіт! Коротеньке відео таке цікавого характера. Дивіться, потрапив до мене генератор, отакий о, ну, зрозуміло, да? Із зубила, з інжекторного. В общем, яка скарга? Він працює, все, контрольна лампа тухне, але прикол в чому? При навіть малому навантаженні напруга просідає до 12,3 вольта. Вскрив, діоди обдзвонив, все ціле, все класно, ніде нічого. Тут щотки в принципі є, все нормально, колектор тут новий. Ну, мені що не подобається, оці гвинти всі ржаві, контакти всі, понятно, що окислення ржаві. Цей генератор якоби вроді би відновлений, півтора місяця він одробив. Ну, прикол в чому? Якщо отак похитати, там є пластикова така втулка, в яку сідає задній підшипник. Причому втулка бовтається в корпусі. Ну, зрозуміло, що це не причина. Я думаю, причина тут криється ось тут, в місці з'єднання діодного моста із оцим ось центральним болтом B+. Я думаю, причина вся там. Ну, щоб це підтвердити або не підтвердити, потрібно все це діло розкидати і відкрутити цю гайку. В общем, зараз розберу і буде десь якийсь цікавий момент, включусь і покажу. Так, парафія. В общем, открутив я діодний мостик. Все це діло ось розкрутив. Отак, бачите, що воно тут не блистить, а повинно блистіти. Отак ось контакт конденсатора трошки підокислене. Тут не скажу, що прям дуже окислене, але трохи є потемніння. Ну і ось отак виглядає все це діло тут. В общем, тут все це діло зачищаємо, шкребемо, бо алюміній він окисляється дуже офігенно і робить музику. Отакі контакти. Тут, бачите, тепер отут отакі контакти, щоб ви розуміли, все і ржаве. Отаке знизу. Знизу все то саме. Бачите. Ну, тут взагалі припаяне латунька. Ну, вроді би не дуже, але бачу, паяли з кислотою, окислене, бачите? Ну, то таке. І тепер, як би вам так показати, в общем, це те, що я казав. Це якби так поставити вас на штатив. В общем, оця штука бовтається.
О, бачите, як видно офігенно. Причому воно тут бовтатись не должно. Буде затирати за статор, розпердоле посадку, в общем, наробить ділов таких, що матір Божа. Ну, зараз спробуємо, може щось у нас вийде. Може, ремонтну втулочку туди поставимо. Ну, такі ось гвинтики, щоб ви розуміли, да? Тобто він розбирався неодноразово. Ех, ну та нічого. В общем, пробуємо, працюємо. Ну що, в общем, втулочка нова встановлена. Гвинти отак от прорізані шляпки, бо вони всі запердаляні були. Отак, все чітко, все класно. Що його зразу не можна було зробити. В общем, гровера поставив там, де не хватало. Все, зробив пропил. Болгарочка рулить. Чітко в натурі клас. Тут у нас тепер ніде нічого не люфтить. Ну, це, бачите, вона покатана, її вижерло. Вижерло. От якось так. Ну і тут зараз все це діло тепер зачищаємо, перечищаємо, збираємо докупи на стенд і тестуємо. Погнали. Так, парафія. Генератор на стенді. Давайте. Робимо вкл. І я вам зараз покажу. Генерація є. Зараз вмикаємо навантаження. Все чітко, все працює. От якось так. От якось так. Все працює, контакти почищені. Ну, ще є один прикол. Оця ось інтегралка. Вона повністю робоча, по напрузі відрабатує, але потужності вона не видає. Я думаю, це зв'язано з цими ось неякісними щотками. Вони угольні, тут меді практично немає. От якось так. Тому беріть собі це до уваги. Ремонтуйте такі речі, міняйте отакі проставки, і буде все чітко, класно. Робимо так, і далі буде.